Ласкаво просимо назад, хлопці. Альфа-версія PTM 2.0.4.6.38 вже скоро вийде. Це оновлення включає деякі виправлення інтерфейсу користувача та дорожнього руху. Збереження та оновлення шаблонів доріг і тротуарів тепер працює належним чином. До кнопок редактора карт додано підказки. Виправлено редагування зон обмежень. Ми повернули кнопку з плюсом для створення нової зони. Якщо ви хочете використовувати її, ви можете змінити це в налаштуваннях. Було виправлено деякі незначні проблеми з пішоходами та автобусами. Однак дорожній рух та автомобілі все ще досить глючні, і я все ще працюю над цим. Я відстежив усі винятки одночасних модифікацій у коді, і тепер тихі та випадкові збої мають бути здебільшого виправлені. Деякі помилки багатокористувацького сервера також було виправлено. Тож тепер можна приєднуватися до одного сервера кілька разів, не перезапускаючи гру. Але, на жаль, наразі на сервері є більше помилок та проблем із синхронізацією. Відстеження та виправлення цих проблем, на жаль, доводиться робити вручну, оскільки різні штучні інтелекти, такі як Jet та Codedex, зазвичай добре виправляють одну річ і псують десятки інших. Тому я не можу на них покладатися. Наступне оновлення, якщо я його колись зроблю, має включати виправлення деяких помилок, звісно, і було б добре, якби воно включало кілька робочих трамваїв, наприклад. Так, але, на жаль, ми всі можемо про це мріяти. Гадаю, це все. Бувай!